Люди, всіх вітаю! Сьогодні поговоримо про підживки для наших кабачків. Тому що, на прикладі наших рослин, у нас кущі ще не досить розвиті, самі по собі маленькі, а плодів чіпили вже дуже багато. І тому рослину в цей період потрібно підтримати, щоб отримати як хороший урожай, так і рівномірно розвинуту рослину, яка буде плодоносити нам, думаю, до кінця серпня, можливо, початку вересня. Побачимо, як воно буде. Зроблений невеличкий огляд. Кабачок станом на п'ятнадцяте червня, відкритий ґрунт. Нічим вони в нас не були накриті, ні спанбонду, ніяких не дужок, взагалі нічого, але висадка проводилась через розсаду. Ось тут у нас менші кабачки, тому що щось ми отримали погані всходи, ще досівали партію. І давайте дивитись на рослини, які були більшенькими. Ось уже один, по суті, товарний кабачок, ще один на підході. І така ситуація майже на кожному кабачку, як бачите, загруженість дуже і дуже, як на мене, непогана. Після останнього відео, коли ми зривали чоловічі квіти, зараз вас по підсказці вискочить огляд, то вже ну, три вибірки ми проводили. Ну, як вибірки? Дві для себе і одна більш-менш більшенька вже була на базарчик. Ну, ще прям, щоб так кілька ящиків назбирати, ні, ще такого, звичайно, не було. Ще не пішов масово кабачок. Вже, думаю, з тієї неділі знов почали відростати ці чоловічі квітки. Так, ну це дивіться, це щодо загруженості. Дивіться, по суті, на кожному, на кожній рослині ось уже вчепилися. Якщо буде хороша погода, то на тому тижні вже піде масовий збір. Але ж маємо місцями і ось таку ситуацію. Дивіться, ще менша рослина, наскільки вона завантажена кабачками. І ось дивіться, пропадає носик. Головна цьому причина, що рослина не може витягнути все, що вчепилося. Тобто потенціал цього гібриду капітальний, але не вистачає сили куща. І земля тут, повторюсь, удобрена. Хай і не дуже, але все ж таки щось та є. Потрібно допомогти йому розвинутися. Дивіться, всі кабачки ми поливали ще шлангами. Підживок тут не було. Була тільки одна підживка після висадки, це я давав селітру, щоб рослина наростила листовий апарат. І, напевно, була ще раз комплексна три двадцятки, про яку я хочу вам розповісти. В подальшому буде мій час, як бачите, покладу капельний полив і потім вже буде простіше. Разів три поливали під кожну рослину і також дощик нам разочок допоміг. Щодо підживки.
Кожен обирає для себе, хто курник, хто розконцентрат. Я буду використовувати комплексне добриво Мастер. Формула три двадцятки. Це італійський виробник, синій такий порошок, який повністю водорозтворний. Можна його придбати і в фасовках і двадцять п'ять, і десять, і три, і по кілограму. Також багато магазинів його продає. Дозування на десять літрів води можна брати двадцять грамів. Але ми поступимо з вами трішки хитріше і обачніше. Візьмемо його п'ятнадцять грамів на десять літрів води. І також, так як нам потрібно нарощувати далі листовий апарат, то треба трішки більше нам ще азоту. Тому візьмемо п'ятнадцять грамів, повторюсь, три двадцятки і додамо туди ще п'ять грамів кальцієвої селітри. Тобто буде ті самі двадцять грамів, але трішки змінена формула, де буде більше азоту, плюс кальцій. Кальцій також нам дуже потрібен на кабачках, щоб не було у нас викривлених плодів, а також, коли не вистачає кальцію, ось тут починає також відмирати оцей носик, тому що на точці росту не вистачає кальцію і також скидає інколи плоди. Взагалі кальцій потрібен, по суті, для всіх рослин, особливо для таких, які активно ростуть, тому що всі точки росту, як на коренях, так і верхнє наше листя, ось ці точки росту, це все в нас йде кальцій. Тому, якщо кальцію не вистачає, його природньо, ну, в землі його не безмірно, щороку ми його виносимо, то поновити його більш-менш органічним способом можна тільки з пеплу, ну, тобто попіл, який йде від спалення дерева, чи тому подібного, чи якоїсь ботви, що там хто в себе використовує. Ну, на весь город, звичайно, його настачитись не можна, тим паче в нас по теплицях, там де помідори, в цьому році три теплиці, і весь попіл, який у нас був, то ми засипали туди, щоб був у нас в достатку калій, а також кальцій. Стосовно добрива, п'ятнадцять грам три двадцятки і п'ять грамів кальцієвої селітри. Поливаємо наші кущі, в кого там як. Проводимо дуже і дуже хороший полив, тому що кабачок любить глибокі поливи, в нього потужна коренева система. Добре заливаємо рослину, після того по пів літри під кожну рослину Поливаємо кожні десять-чотирнадцять днів, і цього у нас з головою, я думаю, вистачить. Ось таке все зриваємо, щоб воно вже не тягнуло силу. І я думаю, що ця підкормка вирішить наші проблеми. Однозначно. Тобто дозування виходить у нас один грам на рослину з десятилітрового відра. Думаю, що це якраз не багато і не мало. І люди, які кричать хімія і тому подібне, можуть спати спокійно. Дозування дуже і дуже помірне це. Ну, тому що в такій фазі, ну, що, що ви можете ще внести? Ну, да, якщо у вас є попіл, можна підлити попіл. Якщо у вас є настій трави, коров'як, курник, можна, але, ну, як на мене, це трішки не те. Тому ми будемо користуватись таким способом, а ви дивіться, кожен вирішує для себе сам. І також до підживки заразом я буду додавати живу триходерму. Якраз мені свіженька прийшла посилочка. Ось такі три коробки. Це триходерма трьох видів. Дозування по одній чайній ложці. Ось такої красоти. Ну, не хочу поки що відкривати. Дивіться, однією рукою все рівно незручно. Це буде для захисту від хвороб, для нашого корня. Звичайно, кореневих гнилей літом у нас немає, але вони допомагають розвиватися краще рослині і знищують всіх, всі хвороби, які будуть розвиватися у нас під кущем. По чайній ложці кожного з цих видів це воно збере на п'ятдесят літрів. Ну, більш детальний огляд у вас зараз появиться по підсказці, кому цікаво. Але от по весні дійсно від кореневих гнилей, що на огірку, що на розсаді помідору, не було їх і близько. Дуже класна річ. І також буду проводити ним і листові обробки. По суті, можна по всіх рослинах, по огірках, і по помідорах, і по кабачку також проведу. Чуть не забув, ще у нас є секретна посадка кабачків, яка проводилась весною, коли повно роботи, і називається «А щоб його це причудить, щоб тоді не знати, як тут ходить, як їх збирати». Ну, коротше, посадили поміж теплиці з помідорами. У нас ось тут поверху вони були в цьому році з'єднані плівкою, щоб ніби краще отоплюватися. Ну, такое собі, звісно, вийшло. Але кабачки є. Викидати ніхто ж, звичайно, їх вже не буде. Якось будемо збирати. Ну, чого, вони тут зато почувають себе доволі Дивіться, по вирощуванню овочів, якщо у вас будуть якісь питання чи ідеї для відео, то от саме під цим, під останнім відео, я думаю, воно десь в п'ятницю в мене вийде. Залишайте коментарі, я постараюсь максимально на коментарі під цим відео відповідати. Якщо дане відео вам сподобалось чи було корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!